Відкритість влади стає синонімом успіху місцевих громад. Однак регіони, де вона є відкритою до людей, можна перелічити на пальцях. Замість цього чиновники пропонують якісь ідеологічні пряники, чи то гучні святкування перемоги, чи то екзотичні прапори. Не виняток Чернігівщина, край демографічної біди та соціального занепаду.
Місто Прилуки усього 160 кілометрів від Києва. Але життя помітно відрізняється від столиці. Доросле населення на заробітках. Попри хороше розташування району, інвестиції місто обминають.
У Прилуках проживає понад 58 тисяч. За останні 10 років згорнули роботу. Прилуцька взуттєва фабрика – 700 робочих місць. Прилуцька панчішна фабрика – понад 1000 працівників. Прилуцька фабрика головних уборів. Завод «Будмаш» – близько 2000 працівників. Меблевий комбінат – 760 працівників. Хладоконсервний завод.
Але місто Прилуки не банкрут. Міська рада торік виграла профільний грант програми ТАСІС на реформу комунального господарства. Люди вірили, послуги і покращаться, і подешевшають. Та, отримавши рахунки, роззявили роти.
Тепер ми будемо платити не житлобуду, а перевели цю послугу в комунальне підприємство «Послуга». Создали таке підприємство «Послуга». От. І от представте собі, якщо сім'я платила в місяць, ну, близько 4 рублів, будемо казати так, за вивоз побутових, цих твердих побутових відходів, то зараз поставили такий тариф 7,76 з кожної людини.
Місто має мільйонні бюджети на ремонти будинків та доріг. Але куди точно йдуть гроші, люди не знають.
В прошлому році виділило мільйон, здається, 200 тисяч гривень на ремонт доріг. Але куди вони пішли, доселі невідомо. Тому що, якщо ми бачимо зараз дороги в місті Прилуках, їх просто не існує. Машини об'їжджають по тротуарам, по зеленим зонам, щоб не попасти в яму.
Політичних інструментів контролю громада донедавна не мала. Різнокольорові депутати роками грали в одні ворота проти містян. Та восени на Прилуччині сталася несподіванка. В органах міського та районного самоврядування створено фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Попри стереотип, що вона західноукраїнська сила, «Свобода» активно працює і на лівому березі Дніпра. Депутати-новачки домагаються відкритості місцевої влади, доступу громади до інформації. Знайшли партнерів – журналістів прилуцького телеканалу «Тім». Спільно висвітлювали резонансні теми: корупція, контроль за бюджетом, розподіл землі, комунальне господарство.
Телеканал «Тім» розпочав мовлення 2009 року. Транслюється у кабельних мережах міста Прилуки. У штаті 10 людей, серед них 4 журналіста. Новини виходять щогодини з поступовим оновленням інформації.
У будинку 5 років протікає дах. Дірявий рубероїд, тріщини у стінах замазують похапцем. У господині Валентини від води замкнуло електропроводку.
Оце в окні по шибках, всередині ось сюди текло, і оце ось сюди все текло. Оце все текло, це все на світі з окна текло. Текло з окна.
Разом із мешканцями інших квартир жінка обійшла з десяток кабінетів. Від ЖЕКу пенсіонерка добилася лише шматку шпалер. Скрізь кажуть, ремонт уже був.
От футболюють з міста на місто скрізь. Той туди, той туди, той туди. Ходили до міського голови, ми всі ходили, всі жінки ходили весь дом, почти, що де п'яті етажі ходили до того. Сказав, він написав, що ремонт зроблений, а там на криші нема нічого.
В іншому районі міста ремонт не робився, схоже, з 90-х. Подряпані стіни, вивернуті електрощитові, розламані перила. Люди готові допомагати комунальникам, аби був лад у під'їзді.
Нас поставили как будто бы на 12 год, как бы в очередь поставили. А когда это что будет, я не знаю. Какая грязь вообще, провода вот эти все висят, все вот это вот проводки все. Ну, в общем, беспорядок полностью.
Журналісти з'ясували, ударними темпами працюють лише в мікрорайоні БАМ. Там вибілені і стіни, і дерева. Депутати мають свою версію щодо причини. Тут балотувався провладний депутат.
Це ж відбувалося і в виборчому порядку. Все, як всі ресурси, всі матеріальні, будемо казати, надходження, які йшли на місто, їх використовували саме на той район для того, щоб цей депутат там прийшов і завоював довіру виборців.
Спроби ведучої телеканалу «Тім» Людмили Горбач поговорити із начальником профільної комісії міської ради безуспішні. На відміну від столичних репортерів, із прилуцькими не панькаються.
Ну все, до свидания. Вы зашли ко мне в кабинет. Все, до свидания.
Я маю право бути прийнята посадовою особою.
До свидания.
Чому?
До свидания.
Чому ви мене виганяєте? Поясніть. Поясніть, чому ви мене.
Потому что я занятый, я же вам сказал.
Ігнорувати право журналістів на доступ до інформації стало модним і у самій міській управі. Тут формують придворний пул.
Апогеєм стала нарада у міського голови. Очільник ніби дав такий урок своїм підлеглим, як треба поводитись з журналістами і яких журналістів треба до себе пускати на поріг, а яких не треба. Чомусь там залишилися представники низки газет, також місцевого іншого каналу, а нас 4 рази він попросив вийти і не досить коректно.
Я пояснюю ще раз вам, якщо вам не доходить за два рази, я, як міський голова, проводжу нараду, я визначаю, кого запрошувати. Вас в списках запрошених немає. Будь ласка, звільніть приміщення. Ну, таке ж достатньо, по-моєму, прозоро, ясно сказати. Забирай, дружище, камеру, виходь.
Що ти мигаєш? Забирай камеру і ти вільний, що не зрозуміло.
Тепер посадовці сміливо, без пояснень відмовляють у коментарях, каже журналістка. Ба більше, чинять свідомі перешкоди для роботи у всьому місті, вимагаючи абсурдні дозволи на кожен пчих.
Щоб потрапити на звичайний урок, взяти якийсь відеоряд, розповісти про ту саму державну підсумкову атестацію, чи про якісь досягнення освітян, чи тих самих школярів, то треба зателефонувати в управління освіти, знайти керівника управління освіти, а директор жодного навчального закладу не має права сам вирішувати, чи пускати йому журналістів.
Ця більшість, так називаємо, оточення міського голови, вони голосують за те, щоб в повному обсязі сесію не показували, щоб питання різні не показували, коментарі депутати, щоб не давали. Повністю наложено вето на телебачення для депутатів.
Схожа ситуація і в районній раді. У такій атмосфері недалеко і до комсомольської ностальгії, жартують прилучани. А вона таки постукала у двері депутатів ще 2 роки тому.
У квітні 2009-го депутати Прилуцької районної ради від Компартії, Соціалістичної партії, блоку Юлії Тимошенко та Нашої України вирішили: 9 травня поряд з державним прапором на адміністративних установах має висіти прапор неіснуючого СРСР.
Прилуччина – батьківщина першого рішення депутатів про офіційне вивішування червоних прапорів. Ще тоді «Свобода» заявила, це небезпечний прецедент, подала до суду. Там тривала дивна дискусія.
Я пригадую саме судове засідання. Надзвичайно було прикро чути сторону відповідача, а це була районна рада, коли вони нам сказали: ну чому ви нам забороняєте вивішувати червоні прапори? Ми ж не забороняємо вам мати свої бандерівські прапори. І я запитався в суді, можна підняти стенограму, а що для вас є бандерівські прапори? Ну як, синьо-жовті.
Суддя Анатолій Кантур скасував червонопрапорну постанову, хоча не приховує, тиснули навіть із Києва. Дарма, ухвалив не політичне, суто юридичне рішення.
Там переважали емоції, політичні якісь погляди, уподобання. Більше нічого я там не бачив. У державі не повинно творитися такої нерозберихи. Повинна використовуватися лише державна символіка.
Однак цього року череду червонопрапорних рішень увінчала сама Верховна Рада, ухваливши окремий закон про статус прапора перемоги. Але й не цей раз представники «Свободи» у прилуцьких радах заявили: рішення антиконституційне, вивішування прапорів не допустять.
Вона чітка і послідовна в усіх своїх позиціях і всіх своїх діях. Те, що вона говорить у Львові, те, що вона говорить те саме у Прилуках, у Києві, в Харкові, те вона і робить. Але, слава Богу, в Прилуках не висіли прапори.
Ми навіть дали кваліфіковану юридичну консультацію наших українських відомих конституціоналістів, де чітко зазначили, що закон, в якому стосується питання державної символіки, може ухвалюватися тільки конституційною більшістю, а не 260 голосами, як це було цього разу у Верховній Раді України.
Однак на Чернігівщині за постачанням червоних прапорів у сільради пильно слідкували представники влади. Дарма що більшість населених пунктів поставилися до них байдуже. Помітили інше: на адресну допомогу учасникам Другої світової війни область цього року не дала ані копійки.
В Чернігівській обласній раді не було ніяких прийнято рішень про надання матеріальної якоїсь допомоги ветеранам. Ні, зокрема, в Прилуцькій міській районній раді не було прийнято таких рішень, адресної допомоги, нічого цього немає.
Це підтвердили самі учасники бойових дій Другої світової війни, яких на території області проживає лише кілька тисяч. У колись величенькому селі Голінка їх взагалі одиниці, усім далеко за 80.
Я помощі ніякої не имею. За исключением, дають мені оце хлібину в день. Хлібину дають із нашої пікарні.
Голінець Дмитро Пащенко, випроводжаючи із свого подвір'я, просить передати вітання наймолодшому ветерану села, 83-річному Олексію Ковалевському. Того забрали в армію 16-річним хлопцем, просто з поля. Щасливий, що живе. Більшість односельців погнали неозброєними на форсування Дніпра, половина потонула. Скільки померли від ран після війни, ніхто не рахував.
На лікарства багато грошей йде. Так пенсії трохи назбирав, так угля купив.
У чернігівських ветеранів ще живі побратими на Одещині. Там певні гроші старим солдатам таки дали.
В Одесі на разову допомогу ветеранам війни виділили 35 тисяч гривень, тоді як на виготовлення червоних прапорів до 9 травня – 55 тисяч. Експерти припускають, що в інших містах суми коштів на святкування 9 травня також перевищують адресні виплати ветеранам війни. Рішення вивісити прапори ухвалили також у Житомирі та Севастополі.
Прилуцькі свободівці радять наслідувати приклад колег із Львівщини, Тернопільщини, Івано-Франківщини. Там проводять громадські слухання, на яких самі люди звертають увагу на ключові проблеми. Серед них соціальний захист. Влада дослухається голосу людей.
Тернопільська обласна рада щомісяця доплачує по 100 гривень до пенсії кожному ветерану. Львівська обласна рада на цей рік передбачила 1 мільйон гривень на виплату додаткової адресної допомоги ветеранам бойових дій.
Голова обласної ради Львівщини – професійний історик. Каже, пам'ять про загиблих краще шанувати особливою увагою, не парадами чи урочистостями. У дні, коли світ вшановує полеглих у Другій світовій, був на могилах героїв у селі Підгір'я, що в Золочівському районі. Тут мешкає якихось 100 людей, але ще живі очевидці боїв із німецькими та польськими карателями.
Ця скромна могила з дубовим хрестом, але дуже така дійсно рідна цій могилі. І таким могилам ми сьогодні з вами є ще українцями. Ми пам'ятаємо, хто ми такі, хто є наші батьки, хто є наші діди.
8-9 травня – це є дні пам'яті насамперед. Сьогодні ми віддали належне пам'яті тих людей, які пролили свою кров і віддали своє життя за Україну. Мені здається, що це є оптимальний формат. Він не має присмаку імперського реваншизму, він не має присмаку комуністичної ідеологізації, і він вшановує тих людей, які віддали все, що мали, заради того, щоб жили ми.
Свято перемоги не може бути індульгенцією для сучасних корупціонерів або просто профнепридатних чиновників. Зрештою, нечесно ховатися за історичні події, тим більше за загиблих, уникаючи викликів теперішнього дня. Прилукам, як і всій Україні, потрібна свобода слова та контроль за діями влади. Тоді вона працюватиме на громаду.